Багато було запитань, якої висоти ваші волотисті гортензії. Гортензія Vanilla Fraise. Висота 1 метр. Горщик 20 літрів. Коштує такий саджанець 2500 гривень. Давай на поле. Гортензія волотиста Polar Bear. У горщику 20 літрів. Висота метр. Може, трошки більше. Покажи квітку. Moonlight, серія Magical. Горщик 20 літрів. Такий пухнастий саджанець. Коштує 2500 гривень. Pink and Rose. У горщику 20 літрів. Цей коштує 1200 гривень і є менший. Горщик 7,5 літрів. Висота 80 см. Коштує 850 гривень. А це гортензія невідомий сорт. Той, що попався з Геркулесом. Горщик 20 літрів, висота 90 см. Коштує 1500 гривень. А ось і сам Геркулес. Вже рожевіє. Горщик 20 літрів, висота метр. Коштує 1500 гривень. Little Spooky. У горщику 20 літрів. Ось такі пухнасті саджанці. Вийди з тіні. Трамбазин. Горщик 10 літрів. Цей самий великий. Висота 80 см. Є менший. Горщик 5 літрів, коштує 650 гривень. І є зовсім маленький, маленького я візьму на руки. Коштує 380 гривень. Кіліманджаро. Серія Magical. Горщик 10 літрів. Коштує 850 гривень. Піксіо. Гарна гортензія. Горщик 7,5 літрів. Коштує 550 гривень. Bonfire. Неймовірна гортензія, висота 80 см. Коштує 1500 гривень. Пандора красуня, горщик 20 літрів, коштує 1500 гривень. І в нас з'явився фантом у горщику 10 літрів. Коштує така гортензія 500 гривень. Шапка, як моя голова. Замовляйте гортензію на сайті BalSad.com.ua. Посилання в шапці профілю.